Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо намазку із горіхів. І для її приготування знадобиться лише кілька самих простих інгредієнтів. А це стакан лущених горіхів волоських, одна цибулина, 3 накруто варених яйця, але, як бачите, у мене їх 4, тому що яйця у мене невеличкі, і відварила 4 штучки, 3 зубочки чеснику, сіль та олія для обсмаження цибулі. Поставила нагріватись пательню, а тим часом наріжу цибулю. Просто дрібненьким кубиком. Ми її потім будемо все це перекручувати на блендері, тому особливо намагатись різати одним калібром не потрібно. Все, обсмажуємо і з'єднуємо всі інгредієнти. Спочатку в блендері перебиваємо самі горіхи. Зверніть увагу, що горіхи я не підсмажувала. Ось така горіхова крихта у нас вийшла. Далі додаємо часник. Часник він просто погано перемелиться, якщо так просто покласти до блендера, тому натираємо на тертку. Додаю трошки солі. Потім будемо до смаку доводити, але зараз все одно додам ще яйця. Та посмажену цибулю. Ще раз перекручуємо все блендером. Ось така консистенція у нас вийшла. Спочатку, коли перекручується, здається, що потрібно, можливо, додати якогось майонезу, чи рослинного масла, чи вершкового масла, але ні-ні-ні-ні-ні. Нічого це більше маса не потребує, все і так дуже смачно, лише ще трошечки підсолила. Ось так легко, просто, швидко приготували дуже смачну намазку. Можна її і до сніданку, хай вас не лякає присутність чесничку у ній, і на обід, на роботу перекус, та будь-як можна намазувати на хлібчик, на грінки, на сухарики. Так намазав і насолоджуйся смаком. Ну що ж, я вам, як завжди, бажаю не бійтесь експериментувати, натхнення вам на приготування і чекаю вас в наступних відео. До побачення!